Я дякую, що ви залишаєтеся з нами на телеканалі Київ. Понеділок, 20 жовтня, другий блок «Поради лікаря». Отже, ми продовжуємо працювати виключно у прямому ефірі. Вже за кілька секунд ви зможете телефонувати з приводу наступних захворювань. Кір, краснуха, епідемічний паротит, який у побуті дістає назву свинка, вважаються традиційними дитячими хворобами. Проте мало хто замислюється про те, що ці захворювання не такі вже безневинні, якщо дитині не були вчасно зроблені щеплення від них. У чому полягає небезпека цих недугів і які правила імунізації? За мить поради лікаря. У нас у студії сьогодні Людмила Палатна, доцент кафедри дитячих інфекційних хвороб Національного медичного університету імені Богомольця. Ми чекаємо на ваші запитання, дитячі інфекції. Дуже прошу, всі-всі дзвіночки одразу починайте телефонувати. Ми будемо говорити і про паротит. Ну, в народі дійсно звикли свинка, краснуха, кір. Будь ласка, вже хочеться почути ваші запитання. 223 09 71, прошу. Працюємо в прямому ефірі, вже готові приймати ваші дзвінки. Людмила Олександрівна, рада вас бачити.
Доброго дня.
Добрий день. От сьогодні вкотре вирішили поговорити. Єдине, я хочу одразу, що ви нам трошки роз'яснили. Давайте от є таких три захворювання, вони так поруч постійно про них говорять: паротит, краснуха, кір. З паротиту хочу трошки розповісти, тому що всі знають і говорять про те, що, не дай Боже, якщо хлопчик там перехворіє, то матимуть негативні наслідки для його здоров'я, власне. Але дивіться, паротит, от якщо ми в порівнянні, там я не знаю, з якими роками, я знаю, що у вас досить великий досвід роботи саме в цьому напрямку, 35 років. Зараз, от у 2014-му, 2013-му, велика кількість дітей, ну це вже навіть більше підлітки, діти, підлітки, саме захворіли на паротит.
Доброго дня. Я хочу сказати, що останні роки у нас спостерігається невелика захворюваність на паротитну інфекцію.
Так.
І я думаю, що це пов'язано з вакцинацією, яка була введена десь з 86-7 років, коли у нас поступали майже кожен день, діти поступали хворі на паротитну інфекцію, хворі на менінгіт, хворі на орхіт.
Так. Угу. Та ви що, навіть так було, так? Угу.
Так що зараз це дуже маленький відсоток хворих, які у нас поступають. Да я навіть не пам'ятаю, коли останній був хворий на свинку. Ну, скажімо, в цьому році.
На паротит, так? В цьому році, так?
Да, так що захворюваність мінімальна.
Нагадайте, будь ласка, от, вакцинація проти паротиту скільки разів робиться от, в дитячому віці там, і до якогось певного часу?
Ну да.
У нас же є календар щеплень, відповідно до нього, так.
Ну, згідно нашого календарю щеплень, ті вакцини, які входять в перелік рекомендованих вакцин, це КПК, вакцина проти кору, паротиту і краснухи, щеплення проводиться дворазово в 12 місяців і в 6 років ревакцинація.
Угу. Так. Угу. Угу.
Тобто, якщо дитина правильно щеплена згідно календарю щеплень, то вона не повинна захворіти на Кір, на краснуху, на паротит.
Скажіть, будь ласка, якщо сталося так, що в 6 років не було зроблено, ну, зрозуміло, що ця вакцина, вона так, знаєте, в трьох, так?
Ну да.
Але якщо не було зроблено вакцинацію там у 6 років, і вже хлопчику там 10-11, можна робити в цьому віці?
Можна. Можна щеплювати і в старшому віці, до 18, і навіть дорослих можна щеплювати КПК, тобто комбінованою вакциною проти трьох інфекцій. Можна. І ми, да, рекомендується, тому що діти, які переносять паротитну інфекцію, залозисту форму, а якщо уражається іще якась залоза, наприклад, статеві органи у хлопчиків, то це в подальшому може приводити до безпліддя.
Можна, так? Угу.
Так що ризик, да.
У цьому дуже великий ризик. Так, 223 09 71, шановні глядачі, дуже б хотілося б чути вже ваші дзвінки. 223 09 71, прошу, 223 09 71. Тоді так, дивіться, я так розумію, що відсоток дітей, підлітків, які були щеплені, саме КПК, захворіти на паротит – це рідкість, так? Але може ж захворіти все одно?
На сьогодні так, але може захворіти.
Може захворіти, так?
Ну, є відсоток, скажімо, дітей, які не можуть відповісти позитивно на щеплення, не вироблюються у них антитіла, скажімо, якісь імунодефіцити.
Угу.
Тому у таких дітей ясно, що може і спостерігати захворювання.
От, а тоді, для чого я це запитала? Є ж діти, які не щеплені. Я хочу теж убезпечити батьків. Нагадайте тоді, будь ласка, які симптоми, якщо це починається паротит, на що звернути батькам?
Якщо паротит.
І ви мені одразу скажіть, ну, зрозуміло, що там вітряна та сама віспа, у нас частіше ми вдома діток лікуємо своїх, так?
Не завжди.
Не завжди, але частіше я маю на увазі, так.
Не завжди, але частіше.
А з паротитом яка історія?
Ну, паротит теж захворювання можна лікувати і вдома, якщо це чисто залозиста форма, якщо вражаються навколо вушні слинні залози.
Можна, так? Так.
А якщо вражаються, скажімо, статеві органи або бувають менінгіти, як прояви такої нервової форми свинки, тоді ясно, що ця дитина повинна бути госпіталізована до нашого інфекційного стаціонару.
Угу. Угу. Угу.
Це більш тяжкі форми, ну і не тільки лікуватися, ми їх лікуємо протягом 3 тижнів.
І спостерігатися, так? Угу.
Сама легка форма – це залозиста форма, коли збільшується привушні слинні залози. Температура, якісь, да, біль при жуванні твердої їжі, біль в ділянці навколо вушної слинної залози, вона починає збільшуватися.
Температура, так? Угу.
Ну, саме такі от гарячка і збільшення слинних залоз. Це,
Не можна переплутати, зараз багато гострих вірусних інфекцій. Не можна переплутати, є?
ви знаєте, я хочу сказати, можна, бувають і банальні лімфаденіти, я хочу застережити, буває в школах, в дитсадках.
Ну, просто ви зараз називаєте, це може бути і при поцілунки.
Ну, хвороба поцілунків – то герпесвірусна інфекція.
Це інше.
А в школах, в дитсадках, коли не зовсім правильно, скажімо, можна розпізнати, чи то свинка, чи то банальний лімфаденіт.
Угу.
Якщо йде збільшення або навколо вушної слинної залози, або збільшення лімфовузла, або збільшення підщелепної слинної залози, так звані субмаксиліти.
Угу. Угу.
Оці діти часто Не діагностовані, вони ходять серед інших діток в дитсадку, а тоді, можливо, до нас поступають діти з явною формою вже свинки.
Бо ці захворювання, вибачте, за таке слово, але заразні.
Да. Тобто високозаразні. Якщо ми говоримо, якщо у нас сьогодні тема кір, краснуха, паротит, то саме заразне це кір, самий заразний, да.
Ну, треба не забувати. Угу. Зараз те. Кір, так? От зараз про кір і краснуху будемо говорити, але у нас є додзвонювач.
Угу.
Раді вас чути.
Алло, добрий день.
Добрий день, говоріть.
Мешканка Києва. Скажіть, будь ласка, ви прекрасно розумієте, чому зараз молоді батьки не роблять прививки. Раніше, 84, 86, 88 рік, ми робили своїм дітям прививки, знаючи, що все це контролювалося і була якась гарантія якості прививки. Зараз купляють прививки самі погані, самі дешеві, самі неякісні. Іде відмивання коштів. І тому батьки зараз просто відмовляються від прививок. Яка гарантія, зробивши прививку, що дитина не захворіє на щось інше, страшніше, чим паротит?
Так, ми зрозуміли, але ну, ми зараз дамо відповідь на ваше запитання. Єдине, що у нас трошки інша тема, ми не говоримо сьогодні вакцинувати чи ні. Ну, я маю на увазі взагалом. 223 09 71, будь ласка, про симптоматику, про лікування кіру, краснухи, паротиту. Якщо є запитання, будемо раді їх чути. А це до вас, прошу, тому що це питання теж часто постає, тому, будь ласка.
Ви знаєте, часто питання, і тому ця кампанія, яка проводилась і проводиться, на жаль, антивакцинальна кампанія, вона призвела до того, що ми в 90-х роках мали епідемію дифтерії, розумієте? Я працюю вже багато років, і я ще раз наголошую на те, що в 80-х роках у нас було дуже багато випадків і на кір, були великі спалахи кору, і на червінку, і на паротитну інфекцію, на дифтерію, на кашлюк. Тобто зараз, коли введена вакцинація, я не можу сказати, що вакцини неякісні, тому що у нас є і наші вітчизняні вакцини, і зарубіжні вакцини. І я, буваючи дуже багато разів в поліклініці, в багатьох поліклініках зі студентами і запитуючи в кабінеті щеплень, які бувають реакції, мені просто не називають тих вакцинальних реакцій, які бувають у дітей після проведеної вакцинації. Так що я не згодна з тим, що вакцина може давати якісь ускладнення. Безумовно, можливо, якийсь відсоток і може бути так званих післявакцинальних реакцій. Ті реакції, які входять в перелік тих побічних реакцій, які можуть бути. А щоб якісь страшні там реакції були післявакцинальні або ускладнення, на сьогодні, ну, край рідко до нас діти поступають, розумієте? Це, можливо, за цей рік може було там, ну, троє, ну, четверо дітей, у яких спостерігалася температура, якісь там, може, збільшення.
Тут навіть, знаєте, про що малось на увазі? Тут не такі ускладнення, коли розвивається, хоча знову, ну, тема іншої розмови.
Ну, батьки ж бояться ускладнень, розумієте, після вакцинальних.
Так, аутизм часто чують, що може там ще якісь наслідки.
Ну, аутизм, ну, наскільки він пов'язаний з вакцинацією.
Так, ми колись піднімали, ми піднімемо цю тему, шановні глядачі. Просто сьогодні не хочеться, трошки про інше сьогодні говоримо, але питання хороше було. Ми піднімемо, це тема іншої розмови, тому що, ну, Хтось знаходить якісь докази, науковці намагаються у всьому світі, так, і вже показують, що є взаємозв'язок з вакцинуванням, хтось не доводить.
Ну, да.
Ну, це інша тема, ми її піднімемо також. Наш ще є додзвонювач, будь ласка, говоріть.
Уважаемая Людмила Александровна, скажите, пожалуйста, вот эти болезни, которые мы сегодня обсуждаем, корь, краснуха, паротит, нуждаются ли эти дети в стационарном лечении?
Угу.
И если да, то где, в какой больнице их лечат?
Так, дякуємо. Ми вже трошки про це почали говорити.
Дякую. Дякую за запитання.
Будь ласка, давайте тоді всі три.
Ну, я хочу сказати, що не всі діти підлягають госпіталізації. Як правило, ми госпіталізуємо хворих на тяжкі форми наших інфекційних захворювань, на ускладнення, які виникають у дитини, яка, ну, хворіє на те чи інше захворювання. Тобто ця категорія. Якщо діти групи ризику, тобто є якийсь несприятливий преморбідний фон, коли дитину ми просто не можемо залишити вдома. Або по епідеміологічним показанням, скажімо, велика сім'я, багато дітей. А зараз у нас сім'ї, ви знаєте, що як мінімум це троє, а то навіть і четверо дітей.
Можливо, ще є дітки, так?
От коли в такій сім'ї одна дитина хворіє на якесь інфекційне захворювання, висококонтагіозне, а контагіозні – це та група захворювань, які ви сьогодні називаєте, і кір, і червінка, і вітрянка, то таку дитину, що ясно, ми будемо госпіталізувати.
Угу. Треба госпіталізувати. Так, ще чекаємо 223 09 71. Прошу. Так, Кір. Ви сказали, що одне серед цих трьох
Ну, саме заразне захворювання.
найбільш, так? Які симптоми, як протікає, як розвивається і, знову ж таки, чи може бути у дитини, яка була вакцинована?
У вакцинованих теж може бути, але зустрічається рідше.
Угу.
Як правило, хворіють нещеплені діти.
Угу.
Захворювання починається як гостра вірусна інфекція, тобто нежить, риніт, виділення з носу, сльозотеча з очей, температура, головний біль, нездужання.
Так.
Цей період може перебігати декілька днів, скажімо, 3-4 дні, а потім йде друга хвиля температури і починається висипка. Тобто, власне говорячи, коли у дитини з'являється висипка, якщо лікар знає таку висипку, то діагноз поставити неважко.
Угу.
Висипка дуже типова, вона така плямиста папульозна, висипає етапно, протягом 3 днів, голова, тулуб, кінцівки, потім іде пігментація. І, в принципі, тоді вже, якщо кір не має ускладнень, то захворювання закінчується одужанням.
Скільки часу триває лікування? Приблизно?
Скільки? Ну, пару тижнів.
Теж пару тижнів.
Пару тижнів.
Скажіть, це правда, що дітки до року, які вони рідше за всіх хворіють до одного рочку, якщо це дітки, тому що вони ж, особливо якщо вони вигодовані грудьми, тому що мама вакцинована і в неї є.
Груддю, да, це факт. Мама.
Це правда, що вони захищені більш?
Да. Ну, скажімо, якщо мама вакцинована або якщо мама перенесла кір, то вона передає через грудне молоко антитіла, через плаценту під час вагітності, і тоді дитина, ну, скоріше всього, що не захворіє на кір.
Так. Угу. Угу.
Да.
Це правда таке, так?
Це правда.
Ну так, тут трошки пропаганда грудного вигодовування.
Правда. Да, пропаганда.
Зробили кілька секунд, що все-таки захист є певний.
Да.
Так, скажіть, ну кір, зрозуміло, що треба ж якось боротися із висипом, правда?
Ніяк не боротися.
Ніяк не боротися. Він не так, я просто не пам'ятаю, він не чухається так, як при віспі?
Ніяк не боротися. Це є, ні, це є дерматит, це є запалення шкіри в верхніх ділянках, тому ніяк не боротися.
Ага.
Я вам хочу сказати, пані Оле,
А знаєте, чому я про це кажу? Бо батьки можуть 3 дні лікувати, якщо такий перебіг, лікувати самі вдома вірусну інфекцію, певну, а потім, коли це буде висип, вони подумають, що це алергія на ті препарати, які давали. Отут треба чому викликати лікаря обов'язково.
ну, да. Ну, я вам хочу сказати, при корі, по-перше, нам допомагає анамнез, коли ми знаємо, що дитина була в контакті з хворим на кір, раз, коли дитина не щеплена, два.
А, ще так, так? Угу.
І коли у дитини з'являються ці катаральні прояви, нежить, риніт, там, кон'юнктивит, сльозотеча, температура, тоді особливо треба вдивитися слизову оболонку. На слизовій оболонки щік, на внутрішній поверхні, виникають такі плями Філатова-Копліка, як ми їх називаємо, дуже специфічні, які бувають тільки при кору.
А, внутрішній, так?
Тобто для кору характерний катар слизових оболонок, а потім через 3-4-5 днів з'являється висип, цей плямисто-папульозний.
Угу. Угу.
І там уже діагноз поставити не важко, хоча бувають хворі, які поступають до нас і краснуха, і мононуклеоз інфекційний, і алергічна висипка, тобто вже це, ну, діагнози направляють.
Все разом? А, я думала, все, боже, злякалась, думаю, бідні, бідні діти, все разом.
Ні-ні, ну да, і тоді вже нам, буває, приходиться диференціювати, проводити обстеження, направляти хворих на серологічні обстеження і також диференціювати, чи це кір, чи інша якась інфекція.
Угу. Угу. А як лікуються такі діти? Ну, от якщо кір вже такий, нехороша стадія.
Якщо кір, ну, якщо не хороша стадія, тобто тяжка форма, тоді лікується, ясно, що в стаціонарі ми таким дітям призначаємо антибактеріальну терапію, тому що тяжка форма, як правило, ускладнення, а загалом лікування кору симптоматичне.
Так, тяжка форма. Препарати, так? Угу.
Чисто краплі в ніс, краплі в очі, вітаміна призначаємо зараз, тому що можуть бути ускладнені, і у дітей, де мало вітаміна, теж бувають ускладнені з боку очей, так що тут уже в основному симптоматично.
Симптоматично, так? А, все. Угу, угу. А є таке поняття, як сезонність цих захворювань? Що, в принципі, є, так?
Сезонність є. Ну, кожне захворювання має своє сезонність.
От кір, сезон, зараз сезон, ну, якщо ми так.
Ну, зараз, можливо, сезон. Чому? Тому що діти зараз будуть скупчені.
Скупчення.
Вони в школах, вони в дитсадках, літом вони від'їжджають на відпочинок не так часто. А зараз от такий період може бути зима, весна, то ясно, що захворюваність на кір може бути. Я вам хочу сказати, що ми вже пережили, починаючи з 2000 року, 3 спалахи кору.
Може бути, так?
От ми переживали перший, другий рік, четвертий, п'ятий рік з 2000 року.
З якого ви кажете? З 2000?
І в 11-му році ми пережили спалах кору, коли хворів великий прошарок. І коли от я аналізувала, хто хворів на кір, тому що вони всі до нас поступають. Наша дитяча міська інфекційна лікарня приймає всіх хворих. І боксоване наше відділення, і нейровідділення.
Угу, угу. Це на Дегтярівській.
На Дегтярівській 23, да. Там і кафедра наша розташована.
Угу.
Я вам хочу сказати, коли ми подивилися, хто ж хворіє на кір, 78% це були діти не щеплені.
Не щеплені, тому все-таки ми, як говоримо, за вакцинацію, за щеплення і іншого засобу, як вакцинація, на сьогодні немає.
Так, краснуха може образитися, але в нас для неї 3 хвилини. <laughs> І є ще додзвонювач. Краще віддамо додзвонювачу. Кажіть, будь ласка, ви в ефірі.
Здравствуйте.
Добрий день.
Добрий день.
А скажите, пожалуйста, будьте добры, вот как все-таки предупредить эти все заболевания? Может быть, детям, вот, ну, не привитым, вот у нас ребенок не привитый. Вот, может быть, все-таки подавать тот же витамин А, как вы сказали, или какие-то другие витамины, чтобы все-таки организм был крепче и боролся вот с этими заболеваниями.
Так, дякуємо.
Я вам дякую за запитання. Я хочу сказати, що кір – це така інфекція, уникнути яку може тільки та людина, яка поставлена поза умови контакту зі збудником кору. Якщо ви попадаєте в контакт з коровим хворим і дитина не щеплена, то шанс захворіти 96-98%. Ніякої профілактики, специфічної, не специфічна – це вакцинація, ми вже говорили, неспецифічної вакцинації немає. Тому що вірус високозаразний, висококонтагіозний.
Так, якщо є додзвонювач, готові слухати, бо мусимо завершувати цей блок. Є додзвонювач, говоріть, ви в ефірі.
Пожалуйста, ответьте нам на такой вопрос. Как вы относитесь к так называемому краснушечному чаю в Англии, когда девочек-подросток сажают за один стол с больной краснухой, и они вместе пьют чай для того, чтобы они переболели до своего, так
Да. Да.
Ай, класне
сказать, замужества?
Да.
запитання, на ньому, до речі, завершуємо.
Да, ви знаєте, дякую, пані Лейла.
Прошу, давайте вже от про краснуху якраз тим паче.
Хочу сказати, що раніше дійсно, може, в цьому є і сенс, тому що, ви знаєте, краснуха, захворювання не тяжке, але ті ускладнення і у вагітних, які переносять краснуху в перші 3 місяці вагітності, це і викидні, і тріада вроджена краснухи, і дитина народжується глухою, сліпою, з вадами серця. Тому, можливо, в цьому є і сенс, а краще все-таки, я думаю, це щеплення дітей. Щеплення дівчаток періоду пубертатного, коли дівчинка може через рік-два стати мамою, то краще провести профілактичне щеплення. А ще краще то правильно провести по календарю профілактичних щеплень, тобто і в рік, і в 6 років.
Так.
І тоді ці незмінно.
Рік і 6. Так, це незмінне залишається, так?
І ці дві вакцини, я думаю, дворазове щеплення захистять дитину від захворювання.
Так, я вам дуже сьогодні дякую.
Дякую.
Обов'язково побачимося. Людмила Палатна, доцент кафедри дитячих інфекційних хвороб Національного медичного університету імені Богомольця, була гостем другого блоку.
Дякую, пані Лейло.
Так, ми з вами спокійненько переходимо до третього блоку. Не перемикайте, буде дуже цікаво, обіцяю.